Добре, що на білім світі є таке створіння, діти, симпатичні, говірливі і вертляві, галасливі, разом з вами тут сидять, Христа хочуть прославлять. Тож ви будьте всі уважні, ті, хто старші, хто поважні, вам послухать не зашкодить, як Різдво в дітей проходить. У дитячому служінні лине хай Христу хваління.
Слава Богу, мір цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні щезли.
Лесь.
Весь мир звеселився, бо Син Божий народився. Ясна зірка засвітила, новину нам возвістила, як на небі засіяла, нам дорогу показала, аж до міста Вифлеєму, де в яслах Христа знайдемо.
Ми покажемо виставу, як те диво життям стало. Богданчику.
Марія, в путь збирайся, на перепис ідем, по царському указу у город
Колись у Віфлеємі родився цар Давид, тож мусимо сходити і записати там рід.
Помолимось не Бога, нам три доби йти, якби тобі в дорогу набратися снаги.
Йшла втомлена свята родина, минали храми та святині, і не було ніде там місця святому Богові дитині.
Добрий вечір, добрі люди, пустіть вашу хату, хоч на лавку, хоч куточок, де заночувати.
Вибачайте подорожні, але в нашій хаті усі лавки та куточки вже людьми зайняті. Вибачайте, добрі люди, нема де прийняти. Зайдіть хоча за хлів і там же хати. На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, миру возвістив. Всі люди радійте, це торжествуйте, свято є Різдво. Я відчу від Бога радість вам приніс, що в вертепі вірне Христос народився. Скоріш поспішайте, миру зустрічайте, свято є Різдво. Ангели в небі пісню співають, що Христос родився, всі возміщають.
Піднімемо келих різдвяної ночі, хай сил у вас стане до дна осушить. Усім вам бажаю і зичу охоче, хай вам у всьому ведеться щастить. Хай, хай вам щастить. Піднімемо келих різдвяної ночі, не зволікайте до краплі до дна. Хай Ваше серце за журами точить, хай ваша доля моря не зна, хай моря не зна. Піднімемо келих різдвяної ночі, вип'єм за те, що вас народу козацькі вуса медами обмочим собі, на фортуну, врагу, на біду, собі, на фортуну. Піднімемо келих різдвяної ночі, хай сил у вас стане до дна.
Всевишньому хай буде слава, і на землі хай буде мир, а добра воля заступають помінські мир. У Вифлеємі дійсно дати новороджене маля, всьому українці принесе, спаса на буде всім земля. Друзі, ходимо, подивимось, подаруємо ягнятко. Гарно чемно поклонімось, хай росте Христос дитятко.
Подивіться, що за диво, це як ангел сказав. Я забавився дитина, тягне ручки до мами.
У цей Лера, у цей
У цей світ ти прийшов, наче промінь зорі, несподівано тихо, мій Бог, і наповнив його дивним світлом своїм, о небесне дитя, мій Христос.
Вероніка. Каріна.
Я тут
Ми були в Єрусалимі, Іроду питали, як знайти Христа ти син, і вас розшукали.
Ми толку затискаю, то ти і ти, то попа ти І старі принести.
Так.
Ладан, золото, це щиро, все від серця і все миру. Що там ті коштувати? Та не вільно та сміливі. Після поклоніння хто хоче йди додому, бо буде ганіння. Хай Христос творить, що родився нині, хай буде щастя наша Україна. Хто не князь, вічний Бог, що панує без тривог.
Віка.
Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога, бо невинних ти караєш, народ бідний принижаєш.
Не змовляйтеся, вже пізно. Хто бунтується на мене? Кляте плем'я ви шалене. Другий день вас доганяю, але в руках уже вас маю. Ну, признайтеся мені, до Христа пішли царі, до Месії Вифлеєм, чи я вам не є царем?
Ти як все, та тільки земний, та родився християни, що буде понад царями над землею і небесами.
Ірод.
Сіну, сіну, сіну мами, сіну птахи, всі роди, за землю тобі народи. Пташок завернувся кожушок, на скрипочку граю, вас усіх вітаю, а ви, люди, чуйте, коляду рятуйте, яблучка горішки, дітям на потішки, яблучка горішки, дітям на потішки.
Ірод.
Слава Богу, збираємо Прив'язка цю новину, кожен кожну хатину, а не потім буде з нами, на басяйку.
Максим.
Костя!
Далеко краю мене виста свята. Ми вас щиро вітаємо, день чудовий Різдва. Нехай зірка яскрава нам надію пошле, і Спасителя слава вас серце віте.
Наш Спаситель.
Наш Спаситель сьогодні цілує благодать, будемо Господні і вас зберігай. Із далекого краю і невістка свята, ми вам щиро вітаємо з днем чудовим Різдва.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий Наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Ми вас всіх вітаємо з Різдвом. Нехай цей рік принесе вам багато хорошого, набагато більше, ніж було раніше. Може, щось було більше, але нехай цього року буде ще більше гарного, приємного і світлого у ваших сім'ях, у ваших родинах і у ваших душах. Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим. Христос народився!
Славімо Його!
Так. Привіт. Христос народився.
Славімо Його!
Я думаю, що багато чого залежить від нас самих. Якщо ми захочемо, щоб були зміни, то нам треба не чекати нового року, а треба мінятися кожен день. Я хотів би, щоб ваш колектив на наступний рік був потужніший, з потужнішими голосами, вони вже стануть старшими всі на рік. І мені би хотілося, щоб ви вістку про народження Христа несли у свої сім'ї, бабусям, дідусям, батькам. І хотів би подарувати оцей солодкий приз від господарів цього столу нашому, хто це у нас? Подорожньому, так? Пастушок. Поділися порівну. Так? Добре. Ти пропонуєш добре? Так. Добре, ти йдеш мені треба.
І ми всіх вас хочемо ще пригостити таким гарним калачем, узваром, пирогами з маком, за українською традицією, може без куті, але хочеться, щоб смачного було багато чогось на вашому столі. Тому не розходьтеся, будь ласка, обов'язково пригостіться.
Дякую вам.
Дякую.
Я нічого не